Монтаж фермерського елеватора, в принципі, абсолютно нічим не відрізняється від монтажу великих портових маршрутних елеваторів, тільки обсяги його значно менші.
Фермерского элеватора, он, в принципе, абсолютно ничем не отличается от монтажа крупных портовых и маршрутных элеваторов, только объем у него значительно любого строительства элеватора.
Етапи будівництва однакові для будь-якого елеватора.
Да, это изыскание, проектирование, непосредственно этап уже строительства, фундаментные работы, металлоконструкции, монтаж оборудования на завершающем этапе.
Це вишукування, проєктування, потім йде безпосередньо етап будівництва, фундаментні роботи, металоконструкції та монтаж обладнання на завершальному етапі. Тому кожен фермер, кожен замовник має розуміти, що при будівництві елеватора йому потрібно мінімум 6 місяців, мінімум, на етап прямого будівництва.
Понимать, каждый заказчик должен понимать, что при строительстве элеватора ему нужно минимум 6 месяцев, минимум, на строительство. Это от земляных работ до пуска объекта в эксплуатацию.
Це від земляних робіт до пуску об'єкта в експлуатацію.
До этого, до начала строительства должно быть все запроектировано, должны быть оформлены документы на строительство.
Звісно, до цього, до початку будівництва, має бути все запроєктовано, мають бути вже оформлені документи на будівництво.
Мы очень рекомендуем, если вы задумали строительство своего элеватора, осенью, зимой все тщательно спланировать и подготовить, заказать оборудование, заказать проект, выбрать условия и строительную площадку, получить все необходимые документы, градостроительные условия ограничения.
Ми дуже рекомендуємо, якщо ви задумали будівництво свого елеватора, восени взимку все ретельно спланувати і підготувати, замовити обладнання, замовити проєкт, вибрати умови та будівельний майданчик, отримати всі необхідні документи, містобудівні умови обмеження, запроєктувати.
И чтобы на начало строительства, это начало весны, там, да, когда можно у вас уже было все готово и грамотно спланировано.
І щоб на початок будівництва, це початок весни, коли можна проводити бетонні роботи, у вас уже було все готово і грамотно сплановано.
Тогда вы имеете абсолютно все шансы успеть в необходимый срок.
Тоді ви маєте абсолютно всі шанси встигнути в необхідний термін.
Самая распространенная ошибка – это когда заказчики думают, что самое сложное в строительстве, монтаже оборудования – это возведение емкостей.
Найпоширеніша помилка, коли замовники думають, що найскладніше в будівництві, в монтажі обладнання – це зведення ємностей.
Но это далеко не так.
Але це далеко не так.
Если это делают профессионалы, то это довольно-таки получается быстро.
Якщо це роблять професіонали, то це досить таки виходить швидко. І тим самим інколи складається так, що ємності вже готові, але вони не можуть експлуатуватися, тому що не готова норійна вежа, не готова завальна яма, не змонтовані металоконструкції очисної споруди.
И тем самым получается, что емкости уже как бы готовы, но они не могут эксплуатироваться, потому что не готова норийная башня, не готова завальная яма, не смонтирована металлоконструкция очистного сооружения.
Тому тут необхідно все грамотно продумати.
Необходимо все грамотно продумать. Весь жизненный цикл проекта должен быть тщательно спланирован, и те работы, которые можно совместить, необходимо.
Весь життєвий цикл проєкту має бути ретельно спланований, і ті роботи, які можна поєднати, необхідно поєднувати. Але ми рекомендуємо починати саме зі складних бетонних робіт під металоконструкції, завальні ями, металоконструкції очисної споруди, робочої вежі.
Рекомендуем начинать именно со сложных бетонных работ под металлоконструкцию, завальной ямы, металлоконструкции очистного сооружения рабочей башни.
Адже монтуючи металоконструкції та заливаючи фундаменти під ємності, можна запаралелити ці процеси.
Монтируя металлоконструкции и заливая фундаменты под емкости, можно запараллелить эти процессы. Да, допустим, когда фундаменты уже готовы, готовые норийные башни, и можно сразу и монтировать транспортное оборудование, монтировать и...
Тому на етапі, коли фундаменти вже готові норійні вежі, можна одразу монтувати транспортне обладнання норійної вежі і монтувати ємності. Тому, якщо все грамотно спланувати і продумати, то можна завершити будівництво в необхідні терміни і навіть їх скоротити.
Поэтому если все грамотно спланировать и продумать, можно завершить строительство в необходимые сроки и даже их сократить.
Економія на будівництві, як і вся економія, має бути розумною.
Найнерозумніше
– це намагатися знайти максимально дешевого підрядника, не цікавлячись його минулим, не цікавлячись тим, які в нього бригади, які в нього фахівці, який в нього інструмент, чи має він дозволи, ліцензії і чи навчені з питань охорони праці його співробітники. Але заощадити під час будівництва можна, і ця економія може сягнути від 15 до 20%, інколи навіть більше. Організувавши будівельне містечко для підрядної організації, організувавши побутові умови, харчування, проживання, наймаючи будівельну техніку, можна максимально використати свою техніку, бо в когось є здебільшого техніка для переміщення вантажів, є вилучні телескопічні навантажувачі, у когось навіть є власний кран. І таким чином можна суттєво зекономити. Якщо ж це все віддавати монтажній організації, щоб вона рахувала ці всі витрати, монтажна організація буде просто рахувати ринкову ціну. Тому, якщо і розмовляти про економію, то варто розмовляти саме про розумну економію. Під час будівництва елеватора використовують різного роду техніку, але в основному це підйомні крани. Тут теж є нюанс. Можна істотно заощадити, припустимо, якщо використовувати при будівництві кран гусеничний на електроходу типу ДРК або МКГ, якщо на це є можливість. Тому що вартість оренди цього крана десь утричі менша, ніж вартість оренди, припустимо, автомобільного крана. Ним можна закривати практично всі процеси. Наприклад, як у цьому випадку під час компактного будівництва можна було б поставити цей кран, і він би робив тут усі абсолютно процеси, необхідні для монтажу, і для бетонних робіт, і для металоконструкцій. Але оскільки у цього клієнта є низка власної техніки, він вирішив піти іншим шляхом. Він використовує свою техніку і тільки на складні процеси, там, де необхідно монтувати металоконструкційні вежі або норійні головки, він замовляє на одну, дві, три зміни саме крани спеціалізовані з необхідною вантажопідйомністю і необхідною довжиною стріли. Перед монтажем ми ці та інші аспекти будівництва та ціноутворення в будівництві обов'язково озвучуємо клієнту. І дуже багато клієнтів на це погоджуються. Ми можемо їм порахувати з підйомно-транспортними механізмами і без підйомно-транспортних механізмів, з організацією побутового містечка і без організації побутового містечка. І коли клієнт бачить суттєву різницю, він розуміє. Ми йому також можемо розписати, яка техніка буде потрібна, скільки нам треба буде вагончиків, скільки буде людей і взагалі всі інші накладні витрати. Якщо клієнт розуміє, що він це все може самостійно організувати, він каже: я, напевно, краще сам цю всю справу організую, але заощаджу 15% на будівництві.
Адже накладні витрати усі організаційні підйомно-транспортні механізми, якщо брати, зокрема, монтаж обладнання, не беру до уваги металоконструкції і бетонні роботи, то це від 10 до 20% загальної вартості будівництва. А це не маленькі гроші виходять. До речі, якщо говорити про монтаж елеваторного обладнання, саме ємностей, то варто розуміти, що кожен підйомний пристрій має відповідати певній низці умов. Він, по-перше, має бути запроєктований, виготовлений, мати паспорт, він має бути випробуваний. Крім того, підйомні талі. Ми, припустімо, не користуємося китайськими талями, тому що вони дуже погано себе зарекомендували. У нашому парку інструментів тільки фінські та австрійські талі, які дуже добре працюють, щорічно обслуговуються, проходять повірку і паспортизацію. Це теж є елемент надійності монтажу. Якщо клієнт наймає професійну організацію, він може запросити: «Покажіть нам, будь ласка, паспорти на ваше підйомне обладнання». Адже на цьому обладнанні може висіти кілька мільйонів. Якщо, не дай Боже, щось із ним відбувається, всі кажуть: «Ой», але цього всього можна уникнути, якщо це все грамотно розраховано, продумано, і клієнт не посоромився про це запитати, а цього соромитися не варто. Крім того, на кожен етап будівництва, згідно з чинним законодавством, має бути розроблено ПВР. У нашому штаті підрозділу є головний інженер проєктів, який має відповідний сертифікат проєктувальника, і ми будь-який будівельний об'єкт обов'язково супроводжуємо проєктом виконання робіт. Відповідно, саме в проєкті виконання робіт прописується кількість необхідних талів, кількість людей, необхідної техніки і всі необхідні норми і правила охорони праці. Це все прописується в проєкті виконання роботи, і він у нас є на кожен проєкт. А найчастіше дрібна будівельна організація, яка працює за недорого, цього не має. У нас буває так, що ми приїжджаємо до клієнта, бачимо, іде процес, ведуться якісь будівельні роботи. Бачимо порушення, розуміючи і маючи вже якийсь певний досвід. Запитуємо: а ви проєкт виконання робіт бачили? А в нас запитують: а що це? Безпека роботи – це ключовий і один з найважливіших аспектів будь-якої трудової діяльності. Тому ми проводимо повний спектр навчання нашим співробітникам. У кожного нашого співробітника є відповідне посвідчення на будівельника, на висотно-верхолазні роботи, на роботи на висоті, пожежно-технічний мінімум, навіть навчаємо своїх людей, і вони отримують посвідчення на машиніста крана. Вони проходять курс по роботі з вантажопідйомними пристроями, які управляються з підлоги, а підйомний таль – це вантажопідйомне пристосування, яке управляється з підлоги. Додатково ще проводимо всі необхідні інструктажі. Ми забезпечуємо повний спектр засобів індивідуального захисту, І тим самим намагаємося максимально забезпечити безпеку власних співробітників.
Тем самым стараемся максимально обеспечить безопасность собственных сотрудников.
Що стосується термінів монтажу, то монтаж елеваторного обладнання за умови, що його роблять професіонали, це дуже швидкий процес.
Что касается сроков монтажа, то монтаж элеваторного оборудования, если его делают профессионалы, это очень быстрый процесс.
Наприклад, ось цю ємність діаметром 14 метрів на 9 ярусів за даних погодних умов ми зібрали за 9 днів.
Допустим, вот эта емкость там диаметром 14 метров на 9 ярусов при данных погодных условиях собралась за 9 дней. Следующая емкость тоже соберется за 9 дней.
Наступну теж зберемо за 9 днів.
Если бы необходимо было это все дело совместить, тут бы работало две монтажные организации, мы бы эти две емкости поставили за 10 дней.
Якби необхідно було це все поєднати, то тут би працювало дві монтажні бригади, і ми б ці дві ємності поставили за 10 днів.
Ну вот 3000 тонн за 10 дней.
Ну ось, 3000 тонн за 10 днів.
В нашем подразделении около 100 человек профессиональных монтажников.
Наш підрозділ – це близько 100 осіб професійних монтажників. У нас є досвід монтажу силосів діаметром 27,5 метрів на 22 яруси.
У нас есть опыт монтажа силосов диаметром 27,5 метров на 22 яруса. Два штуки мы собрали за месяц.
Дві штуки ми зібрали за місяць.
То есть это, в принципе, 15 дней на силос.
То це, в принципі, 15 днів на силос.
При грамотном планировании и правильном подходе к организации строительства можно соблюсти абсолютно все сроки монтажа элеваторного оборудования.
За грамотного планування і правильного підходу до організації будівництва можна дотриматися абсолютно всіх термінів монтажу елеваторного обладнання.
Все это все равно очень сугубо индивидуально.
Просто це все дуже індивідуально.
Есть объекты, на которых 6 человек достаточно, тогда и будет быстро.
Є об'єкти, на яких 6 працівників достатньо, і робота буде йти швидко.
А есть объекты, на которых там 30 человек, 50 человек необходимо.
А є об'єкти, на яких 30 чи 50 працівників необхідно.
То есть мы к каждому процессу подходим сугубо индивидуально.
Ми до кожного процесу підходимо суто індивідуально.
Там, да, заключив договор, мы постоянно отслеживаем этапы строительства элеватора и корректируем, держим связь всегда с клиентом, потому что мы заходим уже, когда бетоны положены на объекте.
Уклавши договір, ми постійно відстежуємо етапи будівництва елеватора і коригуємо їх. Тримаємо зв'язок завжди з клієнтом. Адже ми заходимо, коли вже бетонні роботи виконані на об'єкті. Тому тут про конкретні строки говорити не можна, тому що можна поставити ємність і зробити елеватор на 100 тисяч тонн за 3 місяці.
Поэтому тут о сроках говорить конкретно нельзя, потому что можно поставить емкость, сделать элеватор на 100 тысяч за 3 месяца, там, да, и можно сделать элеватор на 10 тысяч за те же 3 месяца.
А можна зробити елеватор на 10 тисяч тонн за ті самі 3 місяці.
Поэтому это все сугубо индивидуально.
Тому це все суто індивідуально. Склад бригади для монтажу ємностей визначається кількістю підйомних талів.
Бригады для монтажа емкостей, он определяется количеством подъемных талей. То есть, согласно инструкции по монтажу, на каждый подъемный механизм должен стоять один человек-монтажник.
Згідно з інструкцією з монтажу, на кожному підйомному механізмі має стояти одна людина-монтажник. Відповідно, якщо ємність має 10 талів, то це мінімум 10 осіб.
Емкость имеет 10 талей, то это минимум 10 человек. Да, на начальных этапах, пока идет там процесс сборки крыши, подготовка, сборка эстакады, каких-то узлов, там может быть и меньшее количество людей.
Так, на початкових етапах, поки триває процес складання даху, підготовка, складання естакади, якихось вузлів, то може бути і менша кількість людей.
Но самый важный, самый сложный процесс в монтаже – это его подъемы.
Але найважливіший, найскладніший процес у монтажі – це його підйоми. Необхідно забезпечити рівномірність підйому, щоб не допустити аварії.
Обеспечить равномерность подъема, чтобы не допустить аварию.
На цей процес необхідна кількість людей дорівнює кількості підйомних талів плюс один мінімум.
На этот процесс необходимое количество людей равно количеству подъемных талей плюс один. Точно так же клиент, когда видит, что у него емкость там диаметром 20 метров, на которой 20 подъемников поднимает 10 человек, это для него должно быть прежде всего сигналом о том, что что-то идет не так.
Тому якщо клієнт бачить, що у нього ємність діаметром 20 метрів, яку піднімає 10 осіб 20 підйомниками, це для нього має бути насамперед сигналом про те, що щось іде не так.
Потому что неравномерный подъем влечет за собой неправильное позиционирование деталей, как следствие оборудование собрано некачественно.
Тому що нерівномірний підйом тягне за собою неправильне позиціонування деталей. Як наслідок, обладнання зібрано неякісно.
Коли замовник вибирає монтажну бригаду, це добре.
Когда заказчик выбирает монтажную бригаду, это хорошо.
Коли замовник вибирає монтажну організацію, то тут є питання.
Когда заказчик выбирает монтажную организацию, то тут есть вопрос, потому что очень многие монтажные организации не имеют постоянного штата сотрудников.
Тому що дуже багато монтажних організацій не мають постійного штату співробітників. Вони наймають бригади від сезону до сезону і, маючи, припустимо, торік класних монтажників, при цьому не маючи контрактів на наступний рік, вони ризикують не працювати з цими монтажниками, розумієте?
Они нанимают бригады от сезона к сезону. И имея в прошлом году классных монтажников, но не имея контрактов на следующий год, они рискуют не работать с этими монтажниками. Соответственно, выбирая монтажную организацию, вот как раз-то правильно выбирать бригаду, понимать, кто будет строить там, да, потому что имя у монтажной организации может быть абсолютно великое и могучее, там, да, но приедут неквалифицированные специалисты и соберут некачественное оборудование.
Відповідно, обираючи монтажну організацію, якраз то правильно обирати саме бригаду, розуміти, хто буде будувати, тому що ім'я у монтажної організації може бути абсолютно велике і могутнє, але приїдуть некваліфіковані фахівці і зберуть неякісне обладнання.
В чем преимущество, там, допустим, нанимать на монтаж оборудование, и я всегда сторонник, и мы всегда убеждаем клиентов именно завод-изготовитель, потому что завод-изготовитель, как никто другой, заинтересован в том, чтобы его оборудование собрали качественно, понимаете?
У чому перевага, припустимо, винаймати для монтажу обладнання саме завод-виробник, що я дуже підтримую, і ми завжди переконуємо в цьому клієнтів, тому що завод-виробник, як ніхто інший, зацікавлений у тому, щоб його обладнання зібрали якісно. Якщо виникають якісь нюанси і тонкощі, то завод-виробник завжди може втрутитися в процес, відкоригувати його і зробити так, щоб все було зібрано і змонтовано якісно.
Если возникают какие-то нюансы и тонкости, то завод-изготовитель всегда может вмешаться в процесс, откорректировать процесс, сделать так, чтобы все было собрано и смонтировано качественно. Точно так же каждый наш сотрудник, он, в принципе, проходит стажировку, он всегда коммуницирует с опытными нашими монтажниками, и тем самым мы собираем очень опытные профессиональные бригады.
Точно так само кожен наш співробітник проходить стажування. Він завжди комунікує з досвідченими нашими монтажниками. І тим самим ми збираємо дуже досвідчені професійні бригади.
Согласно действующего законодательства, любой процесс строительства должен сопровождаться техническим надзором, сертифицированным.
Згідно з чинним законодавством, будь-який процес будівництва має супроводжуватися сертифікованим технічним наглядом. Тобто на кожному будівництві присутній технічний нагляд.
На каждой стройке присутствует технический надзор.
Але технічних наглядачів у сфері монтажу обладнання не існує, їх просто не навчають цьому.
Технических надзоров в области монтажа оборудования не существует. Их просто не обучают этому. Поэтому клиенту необходимо заключить договор с заводом-изготовителем предоставления услуг по шеф-монтажу.
Тому клієнту необхідно укласти договір із заводом-виробником на надання послуг із шеф-монтажу.
Организовав тандем шеф-монтажник и технический надзор, можно быть точно так же уверенным в том, что оборудование соберут качественно.
Організувавши тандем шеф-монтажник і технічний нагляд, можна бути так само впевненим у тому, що обладнання зберуть якісно.
Заказчик нанимает шеф-монтажника, он заключает договор на предоставление услуг шеф-монтажа, у него есть технический надзор.
Замовник наймає шеф-монтажника, він укладає договір на надання послуг шеф-монтажу, у нього є технічний нагляд і, до того ж, у нього є ще власний призначений технічний фахівець.
И к тому же у него есть еще собственный назначенный технический специалист, то вот этот вот тандем может не упустить и не допустить все ошибки, которые возникают при монтаже оборудования.
Саме такий тандем може не упустити і не припуститися всіх помилок, які виникають під час монтажу обладнання.
Только шеф-монтажник знает все нюансы и тонкости монтажа оборудования, это раз.
Тому що тільки шеф-монтажник знає всі нюанси і тонкощі монтажу обладнання. По-друге, у шеф-монтажника є постійна комунікація з технічним відділом, з монтажним відділом, і він може завжди отримати правильну, головне, кваліфіковану допомогу.
Во-вторых, у шеф-монтажника есть постоянная коммуникация с техническим отделом, с монтажным отделом, там, и он может всегда получить правильную, главное, квалифицированную помощь. Монтажная организация, любая сторонняя, она заинтересована только в том, чтобы заработать деньги.
Будь-яка стороння монтажна організація зацікавлена тільки в тому, щоб заробити гроші.
Там, да, быстро смонтировали, все классно, подписали акты, уехали.
Швидко змонтували, все класно, підписали акти, поїхали і все.
И все, потом дальше делайте, что хотите.
Потім далі робіть, що хочете.
То если это монтирует завод-изготовитель, там другой подход.
Якщо це монтує завод-виробник, то там інший підхід.
И если клиент нанимает шеф-монтажника, там тоже другой подход, потому что постоянно предоставляем услуги по шеф-монтажу и видим, и останавливаем процессы, останавливаем нарушения, выявляем нарушения, не допускаем нарушения.
І якщо клієнт наймає шеф-монтажника, там теж інший підхід. Адже ми постійно надаємо послуги з шеф-монтажу, бачимо і зупиняємо процеси, зупиняємо порушення, виявляємо порушення, не допускаємо порушень.
Мы ведем всегда Журналы по шефмонтажу, где ознакомливаем монтажную организацию под подпись, заказчика ознакомливаем под подпись, если там есть грубое нарушение.
Ми ведемо завжди журнали з монтажу, де ознайомлюємо монтажну організацію під підпис, замовника ознайомлюємо під підпис, якщо там є грубе порушення.
Если заказчик не может нанять завод-изготовитель, ну, по тем или иным причинам, не обязательно это может быть цена, может быть, просто у завода-изготовителя уже все монтажные бригады расписаны, и он не, ну, по графикам не вкладывается, и им приходится нанимать монтажную организацию стороннюю.
Іноді замовник не може найняти завода-виробника з тих чи інших причин. Не обов'язково це може бути питання ціни. Може бути так, що у завода-виробника вже всі монтажні бригади розписані, і він за графіком не вкладається. І тоді доводиться наймати монтажну сторонню організацію.
У нас тоже такие случаи есть неоднократно, вот все ж мы не...
У нас теж такі випадки бували неодноразово.
Поэтому для того, чтобы себя обезопасить, это первое — технадзор, второе — шеф-монтажник и третье — инженер-специалист, которому заказчик верит.
Тому, щоб себе убезпечити, перше – це технагляд, друге – шеф-монтаж і третє – інженер-фахівець, якому замовник вірить. І все, тоді можна отримати хороший, якісний продукт.
И все, тогда тоже можно получить хороший качественный продукт. Который не является специалистом в области монтажа, не может проверить.
Замовник, який не є фахівцем у галузі монтажу, не може перевірити, наскільки якісно виконано монтаж, адже людина, яка не вміє стригти, не може підстригти іншу людину.
Вот это просто невозможно. Да? Там, человек, который не умеет стричь, он не может подстричь другого человека. Тут то же самое.
Тут те ж саме. Я завжди кажу, контролю багато не буває.
Я как всегда говорю, контроля много не бывает.
Тому навіть якщо так сталося, що не вийшло найняти шеф-монтаж, бо дуже стислий бюджет, то завжди можна від заводу-виробника викликати фахівця, хоча б на кілька днів, щоб він проконсультував, подивився і виявив хоча б ті помилки, які видно візуально.
Поэтому даже если так случилось, нанять шеф-монтаж, но очень-очень сжатый бюджет. Всегда можно от завода-изготовителя вызвать специалиста там на несколько дней, чтобы он проконсультировал, посмотрел и выявил хотя бы те ошибки, которые видны визуально. Если шеф-монтажник не сопровождает весь процесс строительства, допустим, там увидеть, лежит ли герметик, правильно ли установлены болтовые соединения, но это не предоставляется уже возможным, он не следит за всем процессом.
Якщо шеф-монтажник не супроводжує весь процес будівництва, припустімо, не слідкує, чи лежить десь герметик, чи правильно встановлені болтові з'єднання, адже це неможливо встежити за всім процесом, то переконатися в тому, що немає якихось грубих порушень монтажу, що правильно зібрано естакаду, правильно стоять приводні механізми, правильно виконано розкріплення норій, установлено всі основні вузли й деталі обладнання, можна, навіть замовивши послугу виїзду фахівця.
Допустим, убедиться в том, что нет каких-то грубых нарушений монтажа, там, да, правильно собрана эстакада, правильно стоят приводные механизмы, правильно выполнено раскрепление норий, установлены там все основные узлы и детали оборудования, можно даже заказав услугу выезда специалиста.
Це дуже важливий процес, яким дуже часто нехтують, потім мають певну низку помилок.
Это очень важный процесс, которым очень часто пренебрегают, потом имеют определенный ряд ошибок.
Адже зібравши ємність, поставивши норію, підключивши самоплив, можна вже теоретично кинути якусь тимчасовку і почати завантажувати зерно.
Собрав, допустим, емкость, поставив норию, подключив самотек, можно уже теоретически кинуть там какую-то времянку, опа, и начать загружать зерно. Но мы считаем, что пускать элеваторное оборудование без полного цикла пусконаладочных работ — это есть очень грубая ошибка, потому что только при пусконаладке можно выявить все мелкие огрехи монтажа, мелкие какие-то недостатки, где-то что-то недосмазано, где-то что-то не отрегулировано.
Але ми вважаємо, що запускати елеваторне обладнання без повного циклу пусконалагоджувальних робіт – це дуже груба помилка, тому що тільки під час пусконалагоджувальних робіт можна виявити всі дрібні похибки монтажу, якісь дрібні недоліки, десь щось недостатньо змащене, десь щось не відрегульовано.
Это все выявляется при
Це все виявляється під час проведення пусконалагоджувальних робіт.
проведении пусконаладочных работ.
Цим процесом не варто нехтувати.
Поэтому этим процессом не стоит пренебрегать. В Тернопольской области участвовали при процессе пусконаладочных работ.
Нещодавно ми в Тернопільській області брали участь у процесі пусконалагоджувальних робіт.
Клиент пригласил нашего специалиста, он неделю был там.
Клієнт запросив нашого фахівця, який тиждень був там, і вони прогнали всі маршрути з пробною партією зерна.
И они прогнали все маршруты с пробной партией зерна, абсолютно все.
Абсолютно всі. Прогнали через сушарку, через сепаратор, через автовідвантаження, через ємності тимчасового зберігання і завантажили потім у силос.
Прогнали через сушку, через сепаратор, через автоотгрузку, через емкости временного хранения, там, да, и загрузили потом в силос. Прогнали все шнеки, проверили всю термометрию.
Прогнали всі шнеки, перевірили всю термометрію. І все, клієнт працює спокійно, він розуміє, що у нього все налагоджено.
И все, клиент как бы работает спокойно, он понимает, что у него все отлажено.
И потом уже идет детальная мелкая настройка, да, сидят автоматчики, там отрабатывают все маршруты, но все транспортные узлы прошли полный цикл пусконаладочных работ.
Тільки потім уже йде детальне дрібне налаштування. Сидять фахівці і відпрацьовують усі маршрути. Але всі транспортні вузли пройшли повний цикл пусконалагоджувальних робіт.
В процессе пусконаладки проверяется, в принципе, вся работа оборудования.
У процесі пусконалагодження перевіряється вся робота обладнання, це ж механізми.
Это же механизмы. Проверяются только, как натянут тяговые органы, цепи, ленты.
Перевіряють те, як натягнуті тягові органи, ланцюги, стрічки. Перевіряють приводні механізми на наявність якихось сторонніх вібрацій, шумів.
Проверяются приводные механизмы на наличие каких-то посторонних вибраций, шумов, отрегулированы ли все клапана, все концевые датчики, потому что очень часто тоже бывают моменты, когда ставят клапан, который имеет концевые датчики.
Перевіряють, чи відрегульовано всі клапани, всі кінцеві датчики, тому що дуже часто теж бувають моменти, коли ставлять клапан, який має кінцеві датчики.
В инструкции четко написано, что концевой датчик необходимо отрегулировать, а электрик его просто подключил.
В інструкції чітко написано, що кінцевий датчик необхідно відрегулювати, а електрик його просто підключає. Клієнт починає приймати зерно, а воно сипле одразу в два маршрути.
Клиент начинает принимать зерно, а оно сыпет сразу в два маршрута.
Тому ці всі процеси необхідні, щоб усе працювало так, як треба.
Эти все процессы для того, чтобы все работало так, как надо, и именно для этого и необходима пусконаладочная работа.
Саме для цього необхідна пусконалагоджувальна робота.
Где-то что-то пылит, где-то что-то начало подскрипывать и необходимо добавить смазки, потому что не все хотят читать инструкции, там, да, у нас, к сожалению, их не читают, мы их иногда в бухгалтерии находим, там, понимаете.
Десь щось пилить, десь щось почало підскрипувати і необхідно додати мастила. Не всі хочуть читати інструкції. У нас, на жаль, їх не читають. Ми їх іноді в бухгалтерії знаходимо, розумієте?
Когда на процессе пусконаладочных работ есть представитель завода-изготовителя, монтажной организации, электрик, слесаря необходимые, то, в принципе, все нюансы можно выяснить у этих специалистов.
Тому, коли в ході процесу пусконалагоджувальних робіт є представник заводу-виробника, монтажна організація, електрик, необхідні слюсарі, то персоналу елеватора можна з'ясувати всі нюанси в цих фахівців.
Если этого всего не делать и надеяться на авось, любое новое оборудование будет сначала работать.
Якщо цього всього не робити і сподіватися на авось, будь-яке нове обладнання буде спочатку працювати, але якщо в ньому буде недостатньо мастила, якщо не контролювати стан підшипникових вузлів, вібрацій, сторонні шуми, воно в один прекрасний момент просто-напросто ламається.
Но если в нем будет недостаточно смазки, если не контролировать состояние подшипниковых узлов, вибраций, посторонних шумов, оно в один прекрасный момент просто-напросто ломается.
І найчастіше персонал елеватора не говорить: це я не змастив, це я не додивився, це я не відрегулював.
Зачастую персонал элеватора не говорит, что ой, это я не смазал, это я не досмотрел, это я не отрегулировал, я не подтянул. Он что говорит?
Він що скаже?
Это плохое оборудование.
Це погане обладнання.
И мы с таким сталкиваемся постоянно.
І ми з таким стикаємося постійно.
Приезжая на объект, мы четко сразу выявляем те пункты инструкции, которые были нарушены.
Приїжджаючи на об'єкт, ми чітко одразу виявляємо ті пункти інструкції, які було порушено. 99% усіх аварій – це неякісне обслуговування.
99% всех аварий — это некачественное обслуживание. И только где-то 1% это где-то какой-то брак оборудования.
І тільки десь 1% якийсь брак обладнання, а може і від цього менше. Дуже добре, що в нашій країні щось будується.
Очень хорошо, что в нашей стране что-то строится. Это говорит о том, что мы развиваемся, что мы не стоим на месте.
Це говорить про те, що ми розвиваємося, що не стоїмо на місці. Кожному замовнику, який будується, ми бажаємо, щоб він все-таки побудував те, що він хоче, щоб воно надійно працювало, експлуатувалося, і щоб його бюджет, який він відвів на своє будівництво і який грамотно спланував, завжди співпадав з результатом.
Каждому заказчику, который строится, мы желаем, чтобы он все-таки построил то, что он хочет, чтобы оно надежно работало, эксплуатировалось. Бюджет, который он отвел на свое строительство и который грамотно запланировал, всегда соответствовал.